Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні тема мого відео — це про ролики. Ролики і про те, як експлуатуються гранулятори, зокрема мої, і на що слід звертати особливу увагу при експлуатації моїх грануляторів. Все по порядку. Ролики ось такі прислали мені для того, щоб я зробив сюди нові ролики. Чому? Тому що один ролик лопнув. Тут тріщина є добре, он видно її. Його вже були спроби заварювати. Ось видно, що сварочний шов лежав. Ну, ні до чого це гарного не призвело. Все рівно він лопнув і він працює, скажімо так, некоректно. Ролики герметизації не мають, сальників немає. І що ми, скажімо так, можемо спостерігати в ролику? Оце зі сторони кришки було отак. Ось підшипник сам безпосередньо. Оце зі сторони центру. Незважаючи на те, що тут зазори, як здавалося б, мінімальні, воно так і є, зазори мінімальні. Що ми можемо тут спостерігати? Комбікорм. Комбікорм, який просочується через цей отвір, залазить в ролик, пролазить крізь захисну ну, таку шайбу в підшипнику і залазить безпосередньо в сам підшипник. Ось ми бачимо, тут така чорна субстанція замість смазки. Це що стосовно герметизації. Ролики повинні бути герметизовані. Звертайте на то увагу при <coughs> покупці гранулятора. Їдемо далі. Ось мої ролики прийшли на реставрацію. <coughs> І матриця. Ось матриця. Вироботка на них мінімальна. Ролики зробили 20 тонн комбікорму. Що по роликах? В одному ролику видавило сальник. Я вже замінив. В іншому ролику, так, звісно, тут уже був комбікорм, я його видалив. Зі сторони кришок. Ось, будь ласка, кришечки, як ми можемо бачити, тут доступу комбікорму не було. Підшипнички всі без доступу пилу з комбікорма. І зі сторони внутрішньої сторони, як ми бачимо, комбікорму немає. Там лежить свіжа смазка.
Вона навіть і не встигла потемніти. От вам і герметизація, от вам і сальники. Тепер наступне. Вал роликів. Власник каже, що ну, на моє запитання він дав таку відповідь. Кажу, що поламалося за ці, скажімо так, за цей період, коли було зроблено 20 тонн. Нічого, окрім натяжні такі шпильки. Каже, там ми зірвали різьбу. Шпилька, до речі, М16, крок 1,5. Не сталь 20. Будь ласка, що стало з валом? Як ми бачимо, краї валу йдуть рівно, без биття, а середина йде. Середина йде, скажімо так, є на ній биття, воно зогнуте. Не радикально, не критично, можливо, воно і зможе працювати, ну, щоб, скажімо так, працювало воно коректно, потрібно робити новий вал. Ось що зробила різьба М16. Можливо, потрібно ставити сюди різьбу М8, щоб був якийсь запобіжник. Бо, як то кажуть, з дуру можна і кобилу зґвалтувати. Ну, тим не менше. Тим не менше. Воно то все діло витримало. Вал підігнуло, але підігнуло не радикально. Скорше за все, що вал буде зроблений новий. А так, будь ласка, герметизація роликів повинна бути. На відміну від того, що тут земля. Отакі справи. Таке відео для вас сьогодні було. Не забуваємо підписуватися на мій канал. І, як завжди, чекаємо на нові відео.